Вітаю всіх, друзі! Будемо сьогодні намотувати шнур. Купив собі ось такий чотирьохжильний нуль чотири розмір, три і два кілограма на розрив, сто п'ятдесят метрів, нуль сто чотири міліметри товщина. Такий червоний яскравий колір. Взяв цей шнур, тому що ну, десь весною купив дружині нуль п'ять такий, і мені він сподобався. Я ним не ловив, але я пробував його, порівнював з онлайн Сіглон, то цей мені сподобався більше, кращий. Тоненький і міцний. Буду намотувати на катушку свою ультралайтову Daiwa Legalis ел ти дві тисячі з половиною. Так як в мене вже тут теж стоїть нуль чотири шнур, але його вже дуже мало. Хочу вам показати, скільки і як бекінгу підмотати, як знати. Дивимося тут на шпулі брейд, шнур нуль нуль вісім, діаметр нуль десять міліметрів, влазить на шпулю двісті метрів. Тут в нас сто п'ятдесят метрів. Значить, потрібно буде підмотувати бекінг. Так що почнемо. В якості бекінга буду використовувати ось такий е, старий шнур. Не пам'ятаю, нуль шість або нуль вісім, я вже не пам'ятаю. Я його не викидав, лишив його на підмотку. І так, змотав я шнур старий. Беремо спінінг. От в хаті був старий такий. Заставляємо катушку і починаємо намотувати. Так, намотали наш шнур. Такий гарний червоний яскравий колір. І міцний. Тоненький і міцний шнур. І так, прив'язав наш шнур бекінг. І будемо намотувати. Намотувати будемо до тих пір, ось тут, от, от щоб тут до того бортика, камера фокусується, до краю бортика десь міліметр не доходило. Тоді буде найкращий виліт і все буде добре.
Ну все. Так, я думаю, буде достатньо. Бачите, є міліметр, не знаю, чи вам видно, де кут починається, від кута до шнура міліметр. Що нам це дає? Шнур намотаний максимально, скільки його можна намотати. Виліт буде дуже хороший, бо не буде. Чим менше шнура, тим більше зачіпається за цей борт по кругу і сповільнює шнур на вильоті. Так у нас буде сповільнювати його дуже помалу. І намотка має бути, бачите, як знизу вужче, догори ширше. Ось так. Тоді що воно нам дає? Що не буде петлі скидувати. Петлі скидує нам дуже часто, коли намотка внизу ширше, вверху вужче. Тоді буде скидувати петлі. Або рівно намотка, або так як в мене, тут вище, тут вужче внизу. Тепер що ми робимо? У нас основний шнур знизу, бекінг зверху. Значить, беремо пусту катушку, або іншу катушку, або іншу шпулю переставляєте. Як не маєте, так як я в даному випадку, берете цю катушку. Змотуєте на цю катушку. Змотали бекінг сюди на катушку. Тут лишився в нас основний шнур. Тепер цей основний шнур змотуємо теж на катушку. Так, змотав шнур сюди. І ще дивіться, пальці взагалі не червоні. Ще я мотав руками, колір не пускає. Це дуже класно.
Тепер беремо катушку, беремо цей бекінг, скільки нам було потрібно, ми його тепер маємо. І намотуємо на катушку. Намотуємо бекінг. Все, намотали. Прив'язуємо шнур до шнура. Наш основний шнур. Так, прив'язали наш шнур основний до бекінгу. І тепер намотуємо основний шнур. Все. Ось наш шнур вже готовий, намотаний. Так як я вам і казав, міліметр до цієї, цього бортика. Ось тут. Такий конус шнура знизу, вужче, вверху ширше. Шнур буде правильно злітати, у нас не буде ніяких петель і тому подібне. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, як ви намотуєте шнур. Може, і я щось не так ще роблю. Діліться в коментарях. Підписуйтесь на канал.